Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам бюджетну сезонну теплицю. Чого так кажу? Того, що дана тепличка була зібрана весною, ну і в кінці літа або вже восени вона буде розібрана. На відміну, дивіться, у нас є стаціонарна, ось вона стоїть, це побудована теплиця. То в даному випадку зараз зайдемо сюди, дивіться. Значить, суть її в тому, що просто алюмінієві дужки, вони вставлені в землю з обох боків, натягнута плівка і, власне, затіняюча сітка. От виглядає отак. Дивіться. Натягнули плівку, прикопали її і ось огірки. Дуже легко, просто і врожай буде кращий.